Всім доброго дня, всіх вітаю на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогоднішнє відео у нас піде про перевірку вощини на якість, а точніше на вміст воску та парафіну. Отже, перейдемо зразу до діла. Нам треба стакан, а неважливо якого розміру та об'єму. Нам треба алкоголь. Алкоголь ми будемо розбавляти до 42 градусів. Ну, так як в даному випадку у мене алкоголь був, він же в мене розведений, зроблю поправку, він же в мене розведений до 42. Він був трошки крепший, ми розводили його водою. Отже, спочатку ми наливаємо приблизно ось стільки самогону, ну стільки я наливав в даному випадку. Потім, коли він же в мене розведений зараз, я просто показую, як я робив. Наливав стільки самогону. <laughs> Перепрошую, алкоголю. <laughs> Да. От. Кидаємо воск. Він, коли чиста горілка, він буде тонути. Буде тонути дуже швидко. А в воді віск буде спливати. Ми починаємо додавати потрошечки сюди води і розколочувати наше діло до того часу, допоки віск не почне або помаленьку вспливати, або помаленьку тонути. Тобто, ви зрозуміли. Ідеально зробити, щоб воска була середня плавучість. Вам треба шматочок чистого воску. Шматочок чистого воску. Я рекомендую перетопити маленький шматочок бджолиного язика. Чому бджолиний язик? Тому що там немає парафіну, там не було вощини, там чиста природня вощина, чистий віск, еталонний віск. От в нашому випадку цей шматочок ми так і зробили. Його перетопили, він, по ідеї, має спливати. Ну, коли я був в хаті, ще був в кімнаті температури, він спливав до середини, грубо кажучи. А зараз ми вийшли в холодне приміщення, він почав тонути. І якби, виходить, на камеру трошки не те, що я хотів показати, але суть, думаю, ви зрозуміли. Він має помаленьку тонути або помаленьку спливати. Коли ви досягнули такого результату, або схожого, або навіть краще, щоб віск був посередині, все, ви отримали розчин, при якому можна вимірювати якість вощини. Ось в мене є зразок вощини одного виробника і зразок вощини другого виробника. Якщо вона буде спливати, різко вспливати, це значить одне, що там в ній багато парафіну. Якби. Отже, дивимося. Кидаємо. Оп. Оп. Пробуємо. О, ну, результати я вже знаю, я просто вам показую наглядним чином, як це все працює та відбувається. Так, опускайся, опускайся. Оп.
Ну, ви бачите самі все. Тут, в принципі, коментарі лишні. Парафін спливає доверху, віск тоне. Або, як мінімум, мала би бути середня плавучість. Оце у нас шматок воску, який ви бачите. Оце у нас два шматочки цього, кажу, парафіну. Ну, <laughs> парафіну, виходить, вощини не дуже якісної. Дякувати Богу, що ми її небагато взяли, тому ми будемо шукати іншого виробника, а цю вощину я вже брати не буду. Називати я ще раз кажу не буду, даби не робити їм рекламу і негативну рекламу, скажімо так, я цього не хочу. Ви можете самі це все зробити в домашніх умовах, попробувати, перевірити свою вощину, сусіда вощину взяти, ну, від різних виробників і для себе зробити ті чи інші висновки. Може. А на цьому, в принципі, я думаю, в мене все. Ви самі побачили, зрозуміли. Якщо комусь щось не зрозуміло, напишіть коментарі під відео або доповніть мене. Можливо, я щось забув або про щось я не згадав. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за увагу. Всім пока.